Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 18 вересня 2025 року. Ключові висновки. Російське військове командування продовжує сигналізувати про свою відданість теорії перемоги президента Росії Путіна, яка стверджує, що Росія може виграти війну на виснаження проти України. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що перемога Росії не є неминучою і що Україна та Захід можуть використати кілька ключових слабких сторін Росії, щоб змусити Путіна змінити свої розрахунки і розпочати добросовісні переговори. Кремль продовжує демонструвати свою відданість власним початковим воєнним цілям в Україні. Кремль намагається маніпулювати адміністрацією Трампа, щоб вона нормалізувала двосторонні відносини між Сполученими Штатами Америки та Росією без завершення війни в Україні, всупереч бажаним термінам Трампа щодо роботи над двосторонніми відносинами після укладення миру в Україні. Кремль, схоже, проводить скоординовану інформаційну кампанію, що погрожує Фінляндії. Литовська влада пов'язала російську військову розвідку з кількома інцидентами підпалів у Європі наприкінці липня 2024 року, які, ймовірно, були частиною триваючої гібридної війни Росії, спрямованої на посіяння страху та розбрату в Європі.
Україна та Польща домовилися про спільні механізми розробки та навчання по безпілотникам після вторгнення російських безпілотників у польський повітряний простір 9-10 вересня. Кремль, ймовірно, запровадить квоту для систематичного призначення ретельно відібраних ветеранів учасників війни в Україні на посади в муніципальних, регіональних та федеральних органах влади на підтримку довгострокової кампанії Кремля з мілітаризації російського суспільства. Повідомляється, що президент Росії Путін продовжив військову службу начальника Генерального штабу генерала армії Валерія Герасимова ще на 5 років, демонструючи, як Путін продовжує утримувати старіючий кадровий склад лоялістів, незважаючи на заявлені зусилля щодо виховання нової, молодшої еліти. У ніч з 17 на 18 вересня російські війська завдали серії ударів безпілотників по Україні. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили 40 безпілотників типу «Шахед» та 35 безпілотників типу «Гербера» та інших типів з напрямків міст Курськ та Орел, Міллерово-Ростовської області та Приморсько-Ахтарська Краснодарського краю. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили 48 безпілотників, а 26 безпілотників завдали ударів по 6 місцях в Україні. Начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус 18 вересня повідомив, що російські війська завдали нічного подвійного удару безпілотниками по пожежних у місті Ніжин Чернігівської області, в результаті чого один пожежник загинув, а двоє отримали поранення. Українські чиновники повідомили, що російські війська також завдали ударів по житловій, комерційній та залізничній інфраструктурі в Київській та Полтавській областях.
Російські війська нещодавно просунулися поблизу Лимана, а також на сході та заході Запорізької області. Російські війська нещодавно просунулися на Лиманському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 18 вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися до центральної частини Шандриголового на північний захід від Лимана. Речник української бригади, яка діє на Лиманському напрямку, 18 вересня повідомив, що російські війська нещодавно під час штурму прив'язали системи радіоелектронної боротьби до 25 мотоциклів, але українські сили відбили атаку. Речник зазначив, що на Лиманському напрямку немає нестачі російського особового складу. Російські війська нещодавно просунулися на сході Запорізької області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 18 вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно незначно просунулися в межах центру Новоіванівки на північний схід від Гуляйполя. Український проект «Я хочу жити» повідомляв, що 30 серпня невідомі особи підпалили траву поблизу штабу 35-ї загальновійськової армії Росії, Східний військовий округ, поблизу окупованої Воскресенки, на південний схід від Гуляйполя, внаслідок чого загинуло 18 російських військових, багато з яких були офіцерами. Російські війська нещодавно просунулися на захід Запорізької області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 17 вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в межах Південного Приморського на північний захід від Оріхова.
На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.